Всім привіт! Вітаю вас! Ми з Нікою, як завжди, на хазяйстві. Да? Ой, до речі, такі тапки гарні купила. <laughs> Вибирала, вибирала. Е, бо всі, ой, боді Нікусі. Бо всі були білі, знаєте, а я е, білі і ще й якимись, ну, такими малюнками, мультики якісь там, Бог зна що, якісь голови пришиті, ноги пришиті. Думаю, буду тягати за собою ті голови. <laughs> От, і підібрала ось такі, от вони від L робить. Але е, миленькі, знаєте, такі, як з норки ті сердечка зроблені, таке мама норка, тато бобьор. Хто воно таке? От, і ми з Нікою тут на господарстві. Е, чинахи захотіла я. Думаю, холодає, якраз чинахи зайдуть нам. І хочу показати, як я готую. От, щоб ви розуміли, що я не знімаю, бо що знімати. Тут я роблю, значить, товари. Роблю свої футболки, светри, ля-ля-ля. Тут у мене купа програм відкрито. Тут я дивлюсь вишивальний YouTube. <laughs> Ось у мене тут вишиває. Тут я варю чинахи, там гриби розморожуються, там зараз піду за картоплею, за овочами і так далі. І я так, поки там закипає, піну зняла, тут щось роблю. Потім іду з тим комп'ютером в кімнату. І вже там то одне роблю схеми, то друге роблю. То для великого треба великі розміри Etsy, у мене схеми для вишивки. Другий маленького розміру схеми для вишивки, щоб не плутати покупців. Третій одяг. Ось роблю дизайни, які друкуються ось на одязі. І я так, то треба за, потім завантажити, то треба опис зробити, теги підібрати. І я фактично от в комп'ютері і сижу. Сижу в комп'ютері, і тому, щоб знімати щось таке, навіть, думаю, вам не цікаво буде. А так, щоб я десь дуже ходила, то поки та нога в мене, знаєте, то я не дуже і хожу. В магазин хожу. Ну, теж одні магазини. Так що от пропала я. Ну, що пропала? Пропала, знаєте, зміна сезону, треба звикнути. Треба звикнути, що е, сирість вища, що темніє раніше, що е, холодніше. І якось до цього всього. Ось, втягнусь, може, десь буду виходити.
Ось, щось буду вам цікаве знімати. А поки що можете зайти подивитися на одяг мій, я посилання в описі дам. І, до речі, я для українців дам промокод на п'ятдесят відсотків знижку, бо в мене там завжди є якась знижка, якихось двадцять, таке двадцять п'ять відсотків. Ось, але для українців на старт магазину дам і п'ятдесят навіть. Так, так як там старт, то, звичайно, ні про який заробіток мови немає, там одні збитки. Але це потрібно для того, щоб магазин почав індексуватися на сайті і його почали бачити. Тому, звичайно, це збитки, це частина якби інвестицій. <laughs> От, але промокод вам залишу в описі теж. Так що заходьте, подивіться, може щось сподобається. До речі, дайте мені ідей, чого не хватає? Яких надписів, малюнків не вистачає? Ось, наприклад, ви хочете подарунок комусь зробити, не знаю кому, електрику. <laughs> От, і треба якийсь відповідний надпис. То що би вам було цікаво, якщо ви взагалі таке купуєте, звичайно. Але ось ідеї ніколи не помішають, бо потрібні вузькі ніші. Одне й то саме Новий рік, Новий рік, Різдво, Різдво, знаєте, таких дуже багато товарів. Ось, і важко там пробитись, навіть якщо в тебе і дуже гарний товар, ну, тебе просто ним не бачать. От, от, от і все, <laughs> просто не бачать. Тому так я дні свої провожу, але буде щось цікавеньке, покажу вам. Я тут ще придбала тертий часник товчений, такими брикетами заморожений, уявляєте? Ну, воно вже як ледащо, то вже на все життя, нічого не поробиш. От, ну і дивлюсь, приготувала стільки там зажарку, приготувала тут картопельку, там фасольку, там грибочки. І згадала відео, недавно дивилася, варить жіночка борщ. Ну, так як я в трилітровій каструлі. Ось і каже, того добавила, того добавила, не влазить, взяла більшу каструлю. Зварила вісім літрів борща. Каже, але мені не треба вісім літрів. <laughs> Ну, це, це так про мене, мені і три літри не треба. Ми з чоловіком, ну, два дні їмо. Ну, скільки, ну, третій день вже мало хто хоче щось, бо, знаєте. <laughs> А, і все, і куди то дівати? Викидати. І як навчитися <laughs> варити в маленькому? Ну, як навчитися варити в маленькому банячку? От скажіть. Хіба зварю, остужу, половину, половину заморожу, чи що, не знаю. Ой, було би добре, але ж то треба промислові мороз-, морозильні камери купувати. От скажіть. <laughs> Ну як мені це... Я так люблю, і треба це відео знайти собі, дивитися, хоч е, посміятися. Дуже приємно сміятися, знаєте, і дуже корисно. Ось тому, будь ласка, дивіться щось смішне, веселе, щоб ви посміялись теж.
Це ж ми умудрилися одружитися в чоловіка день народження. І було це тридцять один рік тому. <laughs> От, то сьогодні день народження в чоловіка, ну і одночасно ж річниця. Ну, це тітонька моя. Пішли з мамою, нас зареєстрували десь в ЗАГСі. Нас взагалі не було <laughs> в Україні. Отаке. Ну, але в цей день народження і мені дістається. <laughs> Ось такі красиві, красиві троянди в мене сьогодні. Цукорки. Таке ми домовились з подарками на річниці, то не річниця. От, і навіть спробували по п'ять грам коньяку. Ну, видно по пляшці. Щось ми втратили кваліфікацію, не виходить у нас щось. <laughs> На рахунок випити щось не виходить. От, але ми йдемо зараз в ресторан. Ну, це азійська кухня, але з дуже гарним асортиментом. І великий вибір, і будемо щось їсти смачненьке. Воно по типу буфету, це навіть не можна. Ну, тут називається ресторан, але, ну, тобто, фіксована плата, додатково тільки напої оплачуєш і береш все, що хочеш. Але ми будемо там, я вам покажу, що вони готують смачненько, може, якісь ідеї підкину. От, я, як завжди, в кедах. Хто в чому, я в кедах, так я ходжу по ресторанам. Ну і все, штани, сорочка, пальто одягну жовте <laughs> і готово. Що ж, дякую за привітання, якщо ви нас вітаєте. <laughs> От, підемо вечеряти. По дорозі в ресторан нам машину залишили, йдемо трошки пішки. Тут у нас мотопіца нова відкрилася. Я вже забула, в чому там суть. Назв у неї немає. І чому вона мото, потім спитаю в чоловіка. А чого вона мото? <laughs> От, і я таке чула, що мотор. <laughs> Я таке чула, що місто прикрасили до Крісмаса вже, але ми ще не бачили, бо ми до міста не ходимо. <laughs> Зараз побачимо ж. Красиво так цей замок підсвічують. Це там, де flea market, блошиний ринок, як сказати, знаєте? Вінтажне все продається, освітлюється. Підходимо до, до центру. Ну, вже ось гарно прикрашено. Хтось працює ще якісь, але більшість зачинена, бачу. Це понеділок, пів шостої вечора. Перукарня працюють.
Міську управу як прикрасили. І там на горі башта. Маркет, базарчик такий. Там все є на тому базарчику, і їжа, і одяг, і різне, різне. Ну, буквально все. Обмотали дерева. Що тут наш Джарольдс приготував на Різдво? Гарненького, смачненького, корзини упаковані. Ну, тут часто можна купити такі готові вже набори. От, і в набор буде входити такий набір різдвяний. Буде входити і смачненьке різне, і солодке, і алкогольне, і... О, дитяче, бачу щось. М, мій любимий Джо Малон. Так, ми йдемо сюди. Треба тут букувати раніше місце. Зараз зайти і стояти в черзі. Не прийдеться, я надіюсь. Йдемо. Так, тут треба присісти, почекати, коли нас закличуть. Тут нас зустрічає робот, який посуд збирає. І Санта!
Ну, смисл такий, що е, ви замовляєте тільки напої платите, а їжа вся за фіксовану ціну, можна брати скільки хочеш і чого хочеш. Ось тут бар. І зараз підемо подивимося, що там смачненького є. Я взяла крабики, креветочки різні. От. А потім прийду і візьму суші по одній штучці різні, ще якісь креветки. Суші я люблю. Такий гарний том-ям супчик, що я, мабуть, візьму трошки цього супчика. І все це добре запивати пивом, тому що гарно переварюється їжа, перетравлюється. Ну от, перша порція. Друга порція. Настав час десертів. Іду обирати. Ой, в цих маленьких рюмочках було дуже смачно. Я, мабуть, візьму одну таку і одну таку. А це е, полуничний мус. Напевно, теж смачний. Це не знаю, що морозиво може. Ні, якась маса. Різні фрукти і пироженки, тортики. Що я тут візьму? Якраз все, що можна. Е, чизкейк, може такий. Я дуже люблю ці заварні їхні. Вони колись були дуже-дуже смачні. Візьму два. І, мабуть, один, що це? Тірамісу. О, можна тірамісу одне.
Так, і йду гляну, що там далі. Що тут ще є? Банановий торт, персик мелба, не знаю, що таке мелба. Казав чоловік, що цей полуничний був смачний. Чизкейк – це сирник. А ще тут у нас є такий стіл з яблучний, яблучно-горіховий пиріг горячий. Його можна з морозивом їсти. Ревеневий і полуничний гарячий. Різні посипки для морозива, молочний шоколад, фонтан. І тут набираєш морозиво і собі накладаєш на нього, що хочеш. А є морозиво ось таке. І є стаканчики для морозива. Ну, але я думаю, мені вистачить десь. Може, желейку ще взяти? Ні, я вже не зможу. <laughs> Тут така бруківка, що лише трамвая не вистачає. <laughs> Ну що ж, було смачно, класно. Наїлися, прогуляємося зараз до машини. Може, шматочок міста ще подивимося. Ай! Будиночки прикрашаються. Такий красивий прохід до ресторанчику. Тут кафешка. І так прикрасили такими шарами. Подивимося, як тут всередині. Такий приємний цей сезон новорічний, правда? Все красиво, все сяє.
Так гарно вітрини прикрасили. А де, подивіться, які всередині бички красиві. Якщо буде видно. Такі чудові. І тут гномики. Все, а я йду до машини, де я її запаркувала, і поїду додому, бо їздила до доньки, їздила по справам. Досить гуляти. Вдома багато роботи.